Це є записано Євангеліє від Марка, записано в 6 розділі з 14 вірша. «І почув про Ісуса цар Ірод, бо відомим зробилось ім'я Його, і сказав він: Іван Хреститель з мертвих став, і тому робляться чудеса через нього. А інші казали, що це Ілля, а деякі казали, що це пророк або один з пророків. А Ірод, почувши це, сказав: це Іван, якому я голову зняв, він устав із мертвих. Бо цей Ірод, пославши вояків, взяв Івана і ув'язнив його через Іродіяду, жінку Пилипа, брата свого. Бо Іван говорив Іродові: не годиться тобі мати жінку брата твого. Іродіада ж лютувала на нього, хотіла його вбити, та не могла. Ірод же боявся Івана, знавши його як чоловіка праведного святого, та й беріг його, слухаючи Івана. Він дуже непокоївся, але з задоволенням слухав його. Ну, не буду читати далі, далі ви, напевно, пам'ятаєте, я лише перекажу. Настав один такий специфічний час, коли Ірод на свій день народження справив великий банкет, запросив вельмож, тисячників, інших знатних галилейських людей і святкували ось таке свято День народження Ірода. І коли було це святкування, вийшла дочка Іродіади, це тої жінки, яку він забрав у свого брата Пилипа, і танцювала. І коли вона танцювала, сподобалося Іродові, і не тільки йому, але всім іншим сподобалося. І він тут промовляє слова, від яких сам і постраждав. Він каже: проси, чого хочеш, і дам тобі хоч і половину царства. Він став дуже щедрий в той момент. І ця дочка побігла до своєї мами. Мама її наставила, одним словом. Як ви добре пам'ятаєте, таким чином загинув цей Божий муж, пророк Божий Іван. І коли Іван загинув, то написано, що Ірод дуже засмутився. Коли Іван з ним розмовляв, маю на увазі з Іродом, коли він йому проповідував, то йому було недобре, але все-таки слухав. Все ж таки слухав. Брати і сестри, я хочу звернути вашу увагу на одну просту істину. Нам завжди треба знати, що ми говоримо. Завжди треба знати, що ми говоримо. Є такі слова в Слові Божому, що від слів наших ми що можемо? І оправдатися, і від слів наших ми можемо що? І осудитися, правда? Завжди треба знати, що ми говоримо, і, власне кажучи, жити згідно Слова Божого. Давайте ми звернемо увагу на таку річ.
Іван був ув'язнений не тому, що він чинив якийсь переступ. Ні. Він був ув'язнений тому, що виступив проти гріха, який робив Ірод, найвища, так би мовити, особа в тій державі. І він почав його докоряти. І, напевно, Ірод всередині себе добре розумів, що він робить неправильно, бо те, що говорив Іван, торкалося його серця. Написано, що він почувався некомфортно, але слухав його. І він поважав цього чоловіка більше того, він не просто поважав, а написано в Слові Божому, що він боявся його, а боявся по тій причині, що Іван був святим і праведним чоловіком. І тому Ірод, маючи всю повноту влади, продовжував його боятися. Продовжував боятися. І коли прийшов Ісус Христос і почав проповідувати, звершувати чудеса, оздоровлювати, проповідувати, багато інших речей почав робити Ісус Христос, то Ірод подумав, що це Іван воскрес з мертвих. Напевно, знову страх його настільки вчепив, Іван воскрес із мертвих. Брати мої сестри, давайте звернемо увагу ось на що. Якщо ми хочемо, щоб мати вплив в цьому світі, нам потрібно навчитися жити святим і праведним життям. Навіть тоді, коли люди будуть повставати проти вас, вони все одно будуть вас шанувати за той стиль життя, який ви ведете. Праведне, святе життя. З іншої сторони, нам потрібно звертати величезну увагу на те, як ми говоримо і що ми говоримо. По суті, в першу чергу, людина робить, так би мовити, враження, або людина має враження про нас з наших слів, правда? Коли ми починаємо розмовляти. Ну, звичайно, є українське прислів'я, зустрічають по одежі, проважають по уму. Звичайно, ми все це пам'ятаємо, але тим не менше, коли ми починаємо розмовляти, словами своїми ми можемо когось переконати, чи то в одному, чи то в іншому, чи то в тому, що ми живемо святим життям, чи навпаки. З іншої сторони, настає в житті нашому момент, коли наші слова Повинні відповідати нашим діям. Ось тут найбільша криза. Коли людина говорить одне, а робить інше. Коли людина говорить про святе життя, а живе грішним життям. Брати мої сестри, оцей конфлікт, коли він виникає, тут не потрібно казати, що ось Бог допустив чи ще щось. Це все від того, що ми самі собі вчинили. Дорогі мої любі брати і сестри, я хотів би по-особливому звернути нашу увагу на те, щоб ми жили святим життям. Але в першу чергу, щоб ми правильно говорили. Ніколи не спішіть з висновками. Ніколи не спішіть з висновками. Ніколи не говоріть тих слів, які ви почули від когось, але ви не впевнені, що це є правда. Ніколи не спішіть з цими словами. Знаєте, щоб нам не стати переносчиками якихось недобрих слів і недобрих речей, які насправді не є правдою. Навіть подивіться на себе. Чи страждали ви коли-небудь в своєму житті від того, хтось говорив про вас неправильно і неправдиво? Страждали чи ні? Ну, звичайно, страждали. І вам було приємно чи було боляче? Звичайно, вам було боляче, не просто боляче, а дуже боляче. А особливо, коли це від тих людей, які вам близькі, рідні, і, в принципі, найбільше від них ми і страждаємо. Ну, це так, поза текстом. Дорогі мої любі, в чим зміст? Зміст в тім, що потрібно навчитися. Знаєте, Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, Його ціллю була спасти грішників. І Він не ходив, щоб збирати думки про людей, кому потрібно спасіння, чи кому хто достойний, хто недостойний. Він не збирав думки про людей. У нього була ціль – спасти грішника, як ми сьогодні чули прекрасну проповідь. І оця ціль робила його здатним служити кожній людині. Був момент в житті Ісуса Христа, коли Він зайшов в дім людини, яка в тому суспільстві вважалася абсолютним грішником. Але Він туди зайшов. І про нього казали: слухайте, що це за чоловік? Він їсть і п'є з ким? З грішниками. Він їсть і п'є з грішниками. Що це за чоловік такий? Але в нього була ціль. В нього була ціль служити. Брати мої сестри, у нас немає цілі дізнатися, хто праведний, хто грішний, хто як думає, хто як говорить і все таке інше. У нас є ціль служити кожній людині Хочеться сказати, без виключення, а важко. Але без виключення. Служити кожній людині. Донести Слово Боже, донести Євангелію кожній душі, кожній людині. Зробити з ворогів друзів, людей, які протистоять вам, скласти на їхню голову це гаряче вугілля, яке називається любов, і послужити тим людям. Знаєте, я в своєму житті не раз помічав таку деталь. Ну, інколи складається, коли, скажімо, виникають якісь напруження в взаєминах з кимось. І саме що цікаво, що коли я приймаю сторону Слова Божого і починаю діяти зі сторони Слова Божого, наступає якийсь момент, інколи він швидше, інколи довше, але наступає якийсь момент, коли з цією людиною ми знаходимо спільну мову. І в кінцевому результаті навіть стаємо друзями. Брати і сестри, коли я буду носити, це якби інша сторона медалі, коли я буду носити цей тягар у своєму серці, коли я буду постійно носити цей тягар, хтось про мене сказав, і я буду носити цей тягар в своєму серці. В кінцевому результаті до чого воно дійде? Воно дійде до того, що ви втратите своє здоров'я. Друге, можливо, насправді той, хто сказав і не говорив, але взаємини ваші спорчені. І третій момент, ви не будете мати здатність тій людині послужити. Брати мої сестри, навіть коли Ісуса Христа розпинали, і сьогодні ми чули, що Ісус сказав цю фразу: «Прости їм, бо не знають, що роблять». Прости їм, бо не знають, що роблять. Простити – це не значить стати людиною, в яку будуть витирати ноги. Це абсолютно ні. Це мається на увазі внутрішньо звільнися до такої ступені, що коли в тебе появиться можливість цій людині послужити і розповісти про Бога, про Божу любов, то ти май на це здатність. І коли я матиму на це здатність, оце буде правильна позиція. Брати мої сестри, досить часто ми думаємо так: я його простив, бачити не хочу. Я з ним бачитись не хочу. Знаєте, коли ми прощаємо, в обов'язковому порядку, коли ми кажемо фразу «я його прощаю», запам'ятайте, в обов'язковому порядку Господь цю людину приведе до вас. І в обов'язковому порядку ви перевірите те, чи ви простили. В обов'язковому порядку. Так може трапитися, і так трапляється. Коли ви насправді простили, ви здатні будете тій людині. Звичайно, я не говорю зараз там про якісь там Незвичні обійми, красиві слова. Нам не треба брехати. Якщо людина зробила проблему, ну то зробила проблему і казати, ти такий святий, праведний і абсолютно безгрішний, не треба. Але разом з тим, ми готові послужити цій людині. Ми готові послужити цій людині. Давайте з іншої сторони зайдемо. Це як в сім'ї. Коли ми не здатні простити один одного, на чому буде будуватися сім'я? От скажіть, на чому побудується сім'я? На чому побудуються ті взаємини? А інколи проблеми виникають навіть не від того, що там, по суті, якась велика трудність виникла, а просто-напросто вподобання в одного одні, в другого інші. І ось з часом, з віком, коли люди дорослішають, хочеться, як я навіть сьогодні сказав, хочеться більшого комфорту, і хочеться, щоб усе було так, як мені подобається. А воно так не виникає. І ось ця здатність зробити або послужити, стати в певній мірі жертовною людиною, ось ця здатність і називається простити. Нездатність розказати, наскільки він неправий чи вона не права. А ось ця здатність послужити. Брати мої сестри, з третьої сторони, ви відчуєте інколи, що хтось почне зловживати тим, що ви здатні прощати. Хтось почне зловживати тим. Запам'ятайте, що з одної сторони, в будь-який момент ми готові служити. Але є у Бога принцип, який називається дуже просто. Господь каже, з лукавими по лукавству його, а щирими щиро. Іншими словами, не відкривайте свою душу і не кидайте її, щоб її топтали. Не кидайте її, щоб її топтали. Брати мої сестри, будьте мудрі, будьте мудрі. Знаєте, був момент в житті Ісуса Христа, де Він не міг відкритися перед людьми, бо Він добре розумів, що вони не готові прийняти. Він не міг відкритися перед людьми, навіть з учнями. Але були моменти, коли Він взяв трьох учнів і пішов на гору, і там перед ними що зробив? Преобразився. Це був найвищий акт довіри. Ці троє учнів, вони стали свідками Його божественності на горі Преображення. Вони стали свідками Його божественності. Є речі, які Ісус робив для всього народу, це просто служив. А є речі, які Ісус робив в присутності енної кількості людей. Чи розумієте, про що я говорю?
Дорогі мої любі брати і сестри, починав я з того, що Ірод щось там наобіцяв, щось там сказав. І ось біля нього купа людей, всі дивляться. Знаєте, я інколи зустрічаюся з людьми, ну, принаймні, коли відвідував раніше, зараз це менше, в'язницю, і в них там є таке поняття. Ти сказав, ти повинен виконати. І ось люди, досить часто, побувавши в тих місцях, вони от такого складу, ти сказав, ти повинен виконати. Дорогі мої любі, це правильно з однієї сторони і вірно з одної сторони. Но якщо ви сказали слово і бачите, що воно приведе до гріха, прошу вас, не виконуйте його. І сидить Ірод, і біля нього сидять вся еліта. І мушу виконати. Я ж сказав. І він виконав. І він виконав. І коли прийшов буквально по слідах Івана, виходить на служіння хто? Ісус Христос. І коли вийшов на служіння Ісус Христос, Ірод, то Іван з мертвих воскрес, по мою душу прийшов. Ось так він жив, чуєте? Ось так він жив, бо одного разу зробив дурість, сказав, а другого разу послідував цим словам. Ось так він жив. Хто не грішить у слові, людина, яка досконала. Людина досконала. Знаєте, він міг би сказати, шановна дівчинко, цей чоловік не зробив зла, щоб його знищити. Тому це нереально виконати. Так, можливо, хтось десь засумнівався би, ще щось. Не думаю, що його трон від цього захитався би. Но він не жив би з постійним відчуттям, що за ним слідкує Бог, щоб його покарати. Він не жив би з цим постійним відчуттям. Хай Господь допоможе нам. Знаєте, у нас є великий шанс перед Богом. Знаєте, який? Коли ми не праві, прийти до Господа і попросити в нього прощення, а Він прощає. Це наше з вами щастя. Це наше з вами щастя. Я пригадую, колись, коли я був студентом, І там потрібно було здавати екзамени і таке інше. І я приходжу до декана і кажу, я пообіцяв, що буду на весіллі. Він каже, розумієш, весілля весіллям, але в цей день ти маєш здавати екзамен. Тому, згідно правил біблійного інституту, ти маєш здавати екзамен, ти не можеш їхати на весілля. Я обіцяв. Він каже, хочеш, я заберу твою обіцянку сам. І більше ніколи не обіцяй на день екзаменів, що ти кудись поїдеш. І я подзвонив і кажу, слухайте, я обіцяв, але простіть мене екзамени, і декан сказав, що це не буде чесно. Тому мусите зрозуміти. Знаєте що? Ці люди на мене не образилися. І кожного разу, коли я приїжджаю в ту місцевість, вони кажуть, зайди в гості. Вони не образилися. Я думаю, що навпаки, вони мене зрозуміли. Брати мої сестри, якщо навіть ми були недосконалі в наших словах, хай Господь нам допоможе не послідувати недосконалим словам недосконалих дій. Хай Бог допоможе нам, навпаки, слідувати за Його Словом. Амінь. І я просив би про це і помолитися. Господи, ми люди недосконалі. Ми інколи можемо під час Твоєї присутності сказати, особливо молоді, я пригадую, колись молилися, і під час Божої присутності таке особливе розположення було серця служити Богу, і ми молимося, кажемо, Боже, я не буду одружуватись, а буду як апостол Павло. А пастор говорить, знаєш, апостол Павло мав свій дар. Він так пише, він мав свій дар, а ти не спіши своїми словами. Тому так, ми забуваємо те, що ти зараз сказав, а живи нормальним життям. А далі побачимо. І Господь прощає. Нашу недосконалість покриває. І в нас є шанс прийти перед Нього і прийняти Його в своє серце. Давайте ми піднімемося для молитви.